Так, всім привіт! Їдемо за місто з моїм коханим, будемо відпочивати е, у лісі в будиночку. Тож буду знімати vlog, показувати, як пройдуть наші вихідні. Я взяла з собою чайочки для чайної церемонії, книжку. І буду відпочивати, до речі, від соцмереж. Вже з самого ранку не заходила в Інстаграм, Тікток, нікуди. Тільки знімаю і все потім буду викладати. Якось так. Їхати нам годину і п'ять хвилин. Так, поки що поставили машину на зарядку і йдемо придбати якісь продукти, щоб було з чого там щось готувати і щоб було що поїсти. І, власне, будемо виїжджати. Але спершу потрібно було випити кави. Тож, спершу кава, потім за продуктами. Так, взяла тут ще нам по бургерочку і салат. А тут зайшла ще придбати шампунь. Своєму коханому взяла і собі. Ось такий якийсь новий, мені порадили спробувати, французька марка, каже консультант, що буде достатньо лише одного шампуня, що він дуже зволожує, пом'якшує волосся і, типу, можна використовувати навіть без маски. І там ще мені дали е, пробнички теж цієї марки. І ще взяла кремчик для рук. Так, йду в машину, будемо їхати. Ось же ми під'їжджаємо. Така краса. Правда, вже темно. Ми би мали приїхати в п'ятнадцятій, але в п'ятнадцять сорок п'ять приїхали. Ну нічого. Так, ось ми приїхали. Ворота виявились відчиненими. Тобто ми можемо, в принципі, заїхати, а там далі вже буде сейф з ключами. Але кайф. Боже, це вау. Ах, Боже, а які там столики, подивіться. І ось, власне, сам будиночок, поки що я не бачу ніякого сейфу з ключами, якщо чесно. Буду шукати. Знайшла ключ. Біжу. Відчиняю. У, Ось такий будиночок. Камін є, і там дрова є. А, і от навіть тут дрова принесли. Клас, будемо розпалювати камін. Я взяла розпалювач, сірники, і там на горі спальня. Зараз я піду покажу. Підіймаємось. Ну, будиночок дуже класний. Ось так от. Я уявляю, що завтра вранці тут буде просто магічно. Ще набагато красивіше, бо ми дійсно вже так затемно приїхали, добралися. Тут якісь мішечки. Ммм, лаванда, клас. Дуже мило. Мені подобається. Вау! Ось така кухня, але я думаю, що я краще зніму ще завтра вранці, щоб було більш все видно. І ось така ванна маленька, точніше тут душ, умивальник і, власне.
Тапочки есть?
Так, зараз буду пробувати розпалювати камін. Це тут була, хтось залишив, і це ми з собою привезли підпалки. І тут є багато-багато сірників.
Two hours later.
Я вийшла і запалила ці вогники. Боже, просто подивіться, яка краса. Ну, просто романтик. Якби не так холодно, тут можна сідати і вечеряти було би. Так, я привезла ж з собою ще китайський чай і чашечки з чайничком. Вже закип'ятила воду і зараз буду робити чайну церемонію. Ось така милість. Цей набір — це просто дуже, дуже мило. Такі манюнькі. І ось тут всередині в чайничку такі малесенькі чашечки.
Маленькі чашулечки. Ось сюди буду засипати заварку і заварювати. І в чашечки буду наливати нам чайок. Нам потрібно тільки дві. Так. І перша заварка у нас буде зливатися. І беру все туди, вже щоб там безпосередньо робити все. Я привезла благовоння і пало-санто. Побачила те, що у них є такі чашечки, піалочки. Вони навіть будуть більш вмісткі і нам поміститься більше чайочку. Тож я взяла ще їх. На Новий рік було би прикольно. Так, ось така у нас буде вечеря. Швиденько я все розклала. Зараз будемо їсти і пити вино. М-м. Краса. Добрий ранок у нас уже. Ось таким видом прокинутись. Це дуже гарно. Зараз піду робити сніданок. Отже, я вже зробила пластівці з йогуртом і ягодами, які вчора залишились. І зараз хочу ще підігріти хлібчик.
Ну і так як тут є кофе. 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 Так як, так як тут є кавомашина. Так як тут є кавомашина, то я зроблю нам каву. І дуже гарні чашечки. Ось такі. І такі теж є прикольні. І відкрию нам вікно, точніше двері. Так, щоб у нас був total vibe. Тому що на вулиці все-таки буде прохолодно, напевно, снідати. Але хотілося б. Хочу ще зняти розпаковку, яку мені прислали на ю джі сі. Думаю, тут буде красиво. Ну, але те, що всередині, я буду знімати вже потім у Варшаві. Так, вирішила показати ще спальню, так сказати, за світла, але все рівно темновато і погано видно. Ну, ось так це виглядає. Якщо чесно, не дуже комфортно тут спати за рахунок цього. І ще я відсунула трішки далі ліжко, і те воно було ще ближче до цієї стіни потолка. Ось в цілому ось так. І таке тут маленьке ще віконечко є. На вулицю, до речі, теж зараз піду покажу. Отже, показую, як виглядає територія і будинок. Ось тут можете бачити забор. Загалом територія усього цього будиночку досить велика. Тут дрова і сауна. А ось це, власне, будиночок. Тут от можна посидіти, столики є зі стільчиками. Тут ще стільчик є. І ось там аж інший будиночок. Ось показую сауну. Сауна додатково двісті злотих оплачується, ми не ходили. А, але якби приїхали наступного разу, то, думаю, хотіли би і сходити. Так.
Ось так тут можна сидіти. Ось там можна сидіти. Ось тут можна сидіти на вулиці. Ось ці столики дуже милі. Я вчора ввечері вам показувала, як запалені тут ліхтарики, як воно красиво виглядає. Так, ну і зараз ось такий ще столик. Тут моя кава. Вона вже, може, і вистигла, бо я хотіла ще зняти контент, як я п'ю каву. Ось, і зараз відійду і покажу будиночок. Ось тут шишечки лежать, гілочки. Дуже прикольно. І ось як виглядає будиночок з іншого боку, власне, з його лицевої сторони. Дуже красиво, дуже стильно. Так, тут ще було написано в правилах перебування, щоб не залишати за собою жодного сміття, грязного посуду тощо, тож я все перемила і от зараз винесу сміття і будемо вже їхати. Так, ну ось і все. <laughs> Шкода, що так мало, але е, ці будиночки були просто вільні тільки на одну добу. Е, це було таке одне вільне місце, а далі все вже зайнято і аж на будні дні там можна було дві-три доби взяти. Тож я сподіваюся, що якось ще вийде виїхати надовше. Хотілося б десь на днів сім е, виїхати ось так в будиночки за місто. Тож, сподіваюся, що ще така нагода перепаде. А зараз ми вже їдемо додому.
Кайф.